Це доктор Хаус український. Що ви робите категорично не так, як ваші колеги?
У мене в сина в 6 років була діагностована астма. Мені сказали, що моя дитина буде інвалідом. Після цього я зрозумів, що багато протоколів, які в світі не працюють, їх треба змінювати. Краще не давати хорошого результату, а працювати по протоколах, які перевірені. Проблема сучасної медицини не тільки в Україні, а в світі, що саме ці лікарі між собою зараз майже не контактують. Окей, хто за це платити буде?
Обожнюють тваринок, котиків, песиків, значить вони є під загрозою.
Є фейк в тому, що в принципі з паразитами жити є дуже добре, можна їх не лікувати. На жаль, вони не лікуються одною таблеткою чи трьома таблетками.
Спека у світі буде зростати, як діяти при тепловому ударі.
Ймовірно, що у нас кожне літо буде подібне тепер. Через кондиціонер можна заразитися легіонеллою.
Кажуть, що деякі кристали, які є в підвісках «Нескінченність», «Мій світ» та «Лабіринт», мають цілющі властивості. Вибачайте, я не літотерапевт і розповісти про кристали вам не можу, але можуть у крамниці «Мій світ». Переходьте за посиланням в описі до відео та дізнайтесь більше.
Добрий день, з вами доктор Тарас Жиравецький на каналі «Усе чудово».
Любі друзі, як завжди, ви знаєте, що у нашому ефірі неперевершені люди. І ви знаєте, що я шукаю для вас саме тих гостей, які змінять ваше життя. І завдяки цій інформації ви можете зцілитися, зберегти своє життя або зробити його довшим. І сьогодні у нашому ефірі Тарас Жиравецький. Це доктор Хаус український. І якщо ви дивилися наше попереднє інтерв'ю, ви вже зрозуміли, чому так. Бо насправді дуже мало лікарів в Україні, які працюють не за протоколом. Ну, є протоколи, мають всі дотримуватися, але є такі, які порушують ці правила і намагаються мислити ширше. Тарасе, розкажіть, будь ласка, про свої відкриття в лікуванні людей, що ви робите категорично не так, як ваші колеги.
Ну, я хочу привести простий приклад, який я теж приводив вже раніше. Тобто, в мене в сина в 6 років була діагностована астма. Тобто діагноз був встановлений кількома спеціалістами у Львові, він дійсно кашляв, він задихався, і був діагноз астма, підтверджений спірографією, тобто, відповідно, спірометрією, тобто цим методом, який підтверджує діагноз астма. Аналізів, які підтверджують астму, у нас немає, у нас просто клінічно ми виставляємо астму. Діагноз. І що означає астма з латині? Це утруднене дихання, щоб ви просто розуміли. Причини офіційно в світі досі немає, так? Або є кілька причин, а основної причини немає. Мені сказали, що моя дитина буде інвалідом, мені випишуть групу інвалідності для дитини, і дитина буде користуватися балоном і, можливо, переросте в майбутньому. Відповідно, знову ж таки кажу, це було 14 років тому, зараз цей сину 20 років, це було йому 6 років. І, знову ж таки, ми зробили аналізи і додатково виявили, що в нього були позитивні антитіла до токсокар. Тобто це мікропаразит, який передається від собаки і кота, і ці мікропаразити можуть провокувати алергічні реакції і давати симптоми по типу астми. В кінці, коли я запитав колег, чи потрібно це лікувати, мені сказали, що ні, тому що це не навряд чи є причиною астми. Ну і сказали мені, що просто чекати, що в принципі дитина має перерости. В кінцевому результаті я пролікував сам по стандартному протоколу, стандартними ліками з аптеки, пролікував токсокароз, так як рекомендували міжнародні колеги. Я отримав результат, що малий почав практично дихати нормально і перестав кашляти. І при повторному обстеженні лікарі сказали, мої колеги, що астми вже немає, що він її переріс за 2 місяці. Так? Після цього я зрозумів, що багато протоколів, які в світі, тобто які налаштовані на симптоматичне лікування, не працюють, їх треба змінювати. І знову ж таки, коли я обстежував своїх пацієнтів, я завжди старався більш комплексно до цього підходити. Тому, в принципі, отримав кличку «Український доктор Хаус». Крім того, знову ж таки, за рахунок батька, який є керівником першої в Україні приватної лабораторії, яка працює 34 роки, батько мій мікробіолог-вірусолог, кандидат меднаук, працював, був замдиректор Інституту мікробіології у Львові. У мене є непогані знання по лабораторній діагностиці. Непогані, я наголошую. Тому я трошки краще розбираюся в аналізах, ніж деякі середньостатистичні лікарі, які не мають такого батька. Ну, так співпало, такі обставини. Крім того, я був головним лікарем приватної клініки, де працювало багато відомих українських і, скажімо так, львівських лікарів більше. Жильов Віктор Іванович, якого знає пів Західної України, який вчився в Штатах, Шемечко Орест, Корінець Ярослав, Довгань Юрій Петрович, Бандрівська Анізія Зіновна, Личковська Наталія Едуардівна, Синенький Омелян Володимирович. Тобто багато тих лікарів, з якими стикалися і досі стикаються, тобто, відповідно, працювали в мене в клініці, тому в мене була гарна команда лікарів і, знову ж таки, в мене було чомусь бажання все-таки давати кращий результат в медицині для пацієнтів, так як я дав своєму сину. В кінцевому результаті, знову ж таки, таке моє бажання, на жаль, не підтримується, знову ж таки, багатьма колегами, які кажуть, що це не етично, тобто і краще не давати хорошого результату, а працювати по протоколах, які є перевірені. Ну, така от історія, що стосовно сучасних підходів в медицині і особисто моїх бажань і підходів.
Переважно людьми керує страх. Власне, тому існують протоколи, якщо ти за ними працюєш, то все гаразд і тобі нічого не буде, так? Яким чином ви подолали свій страх і вийшли за межі цього протоколу? Як вам це вдалося?
Я подолав свій страх тим, що я отримав результат, але я працюю в традиційній медицині, і я це називаю тепер підхід, який, в принципі, краще назвати протокол плюс. Тобто ми використовуємо дуже багато речей, які в протоколі, але додаємо додаткові речі, які дають кращий результат. Тобто я ж кажу, я не заперечую протоколів, я просто кажу, що частково їх змінюю і отримую деколи кращий результат, або проблеми вузьких спеціалізацій в тому, що кожна вузька спеціалізація є обмежена. Тобто ендокринолог бачить тільки одну проблему, лікар-ревматолог бачить вже другу, лікар-гастроентеролог третю, лікар-гінеколог четверту, знову ж таки, невропатолог п'яту, кардіолог шосту. І питання проблеми сучасної медицини не тільки в Україні, а й в світі, що саме ці лікарі між собою зараз майже не контактують. Тобто немає в нас контакту між ними, щоб вони зідзвонилися, вирішили по кожному окремому пацієнту, бо це практично по часу нереально. Уявляєте, складний пацієнт, і от всі ці лікарі, маючи вже навіть обстеження, взяли, зідзвонилися і півгодини провели консиліум. Окей, хто за це платити буде? Ну, давайте так, ну, підстав. Ніхто не буде платити. Держава за це ні одна теж не то, що Україна, взагалі ні одна держава за півгодини кожного з цих лікарів, чи 20 хвилин навіть не буде платити, бо лікарі є своє вузьке завдання лікувати вузьку спеціалізацію, якісь свої випадки. Тому от проблема оця комплексна, бо саме в терапії, бо в хірургії це добре. Тобто, якщо хірург оперує там свою ділянку, наприклад, там є кіста на яйнику, гінеколог оперує, не треба там іншого хірурга, чи не треба невропатолога, він свою роботу робить добре. То в терапії, на жаль, було би добре, щоб все-таки була команда. Уявіть собі, що грає оркестр, нема диригента, кожен грає собі як хоче, і ще й в окремій кімнаті. І ми пробуємо з того зробити потім презентацію. Так? <laughs> То, відповідно, ну, воно трошки інакше звучить. І пацієнт деколи правий, що він відчуває, що щось не так з його організмом, а лікарі докупи не можуть зібрати цієї проблеми, бо вони між собою не зв'язані. Я це теж бачив і в своїй клініці, і не в своїй клініці, і за кордоном, тобто, що немає отого комплексного підходу.
Коли ви розповідали історію про свого сина, ви згадали про паразити, які є небезпечними для життя людей. І згадуємо, що наші дітки всі українські обожнюють тваринок, котиків, песиків, значить вони є під загрозою, так, не тільки токсокар, ще багато інших паразитів. Я би просила кілька рекомендацій щодо контакту дітей з тваринами і їхніх наслідків.
Перш за все, паразитози були давно, і, відповідно, не я вигадав цю історію стосовно паразитів. Правда, пацієнти кажуть, що в мене конфлікт з паразитами, в мене жодних конфліктів з паразитами немає. Просто що паразити – це одні з інфекцій, які існують, так як і бактерії, віруси і грибки, тобто з якими ми періодично мусимо боротися. Є фейк в тому, що, в принципі, з паразитами жити є дуже добре, можна їх не лікувати, просто якщо їх стає забагато, то, відповідно, тоді вже є сенс лікувати. Знову ж таки, мій підхід: чим менше в організмі паразитів, тим, в принципі, організм працює більш правильно і коректно. По аналізах, перш за все, є проблема в тому, що кал на яйця паразитів визначає буквально кілька паразитів, і то не завжди.
Є антитіла до паразитів, які визначають до 9 типів паразитів. Цей аналіз так само щось нам додатково показує. Є загальний аналіз крові, в якому можемо побачити еозинофіли, базофіли, що теж може нам підказати, що є якась певна проблема. І є аналіз IgE Total, імуноглобулін E Total, загальний, який вказує на алергічні питання, який теж часто прив'язаний до деяких видів паразитозів. Але загалом, ще раз кажу, починаємо з клініки, тобто якщо клінічно дитини немає апетиту, треба шукати лямблі або аскариди, тобто банальні або гострики, так, тобто які, знову ж таки, змінюють апетит і, відповідно, дитина, таких дітей колись в старі часи дуже класно було бачити в готелі, наприклад, де сімейний готель, і пробують нагодувати дитину, ставлять телефон чи айпад, і дитина не хоче їсти, вивертається, але є ж другі діти, які збоку підходять і кажуть: мама, тато, дайте їсти, я хочу їсти. Тобто це здорова дитина. Дитина, яка не хоче їсти, має якусь проблему, і та, зокрема, найчастіше це паразитоз, а не психосоматика. Так? Просто паразитози можуть викликати вже психосоматику у дітей, от, і якісь їхні емоції. А от деякі види паразитозів, такі, відповідно, як токсокароз, можуть викликати алергічні реакції в дітей по типу атопічного дерматиту, алергічного риніту і, відповідно, знову ж таки, на жаль, вони не лікуються одною таблеткою чи трьома таблетками. Лікуються тривалими курсами лікування. В Японії це до 28 днів лікування, 2 тижні перерви, 28 днів лікування. Традиційними ліками з аптеки. Ну і, знову ж таки, багато міфів ходить, тому що коло лікування паразитозів, що є якийсь там місячний цикл, там, під час там повного місяця лікування, потім лікування суто природними травами. Тобто так, трави використовувалися в старі часи, і, до речі, компанія Pfizer, перший препарат, який випустила на ринок, був препарат Сантонін. Це препарат з витяжки з полину, на якому Pfizer став корпорацією, величезною транснаціональною. До речі, випускали Ерхард і Pfizer, два німці в Штатах. І це були льодяники для смоктання для дорослих і дітей від паразитів. Тому Біхіровка, Єгермайстер, Абсент, Кампарі і ще багато різних напоїв, Бітнер, де є полин, відповідно використовувалися як протипаразитарні препарати для покращення травлення в аптеках. А потім вони пішли на алкомаркет. І є ці речі. Але чи там зараз є достатньо цього полину, і чи питання воно перекриє протипаразитарну дію завжди? Ну, не зовсім. Плюс дітям давати, знову ж таки, якщо давати з самого народження чай з полину, можливо, буде дійсно менше паразитозів, так? Але, ну, переважно, хто це буде давати, воно гірке і неприємне, тому більше дають зовсім не ті речі для дитини, дають щось солодке і приємне.
але яке не має ніякої протипаразитарної дії. Стосовно токсичності препаратів від паразитів, чим більше в людини є паразитозів, тим більше буде токсична дія на смерть паразитів від препаратів. Ну, це нормальні речі, які зрозумілі по логіці. Маємо паразитоз, знищили його, організм відреагував, тобто по типу легкого отруєння це нормальна реакція. Але, знову ж таки, знищився паразитоз, пройшов тиждень-два часу, організм відновився, почав краще працювати, з'явився в дитини апетит і зовсім інша історія роботи нашого організму. Тому питання, чи можемо ще раз заразитися паразитами? Звичайно. Ну, а питання, ви їдете в зону малярії, ви мусите приймати препарати, щоб не заразитись малярією. Якщо ви не будете приймати, ви заразитеся і можете померти. От. І саме основне, що це відбувається кожен раз, коли ви їдете в зону малярії, бо малярія – це паразит. Тільки чомусь, кажу, у нас, ну, люди, ну, мають дивне відчуття, просто, або якісь там це, скажімо, знання, що нащо лікувати паразитоз, якщо ми знов ними заразимося. Ну, так можна і до статевих інфекцій підходити. Тобто, нащо, відповідно, як кажуть, лікувати статеві інфекції, якщо ми потім можемо змінити партнера і знов заразитись, або продовжувати заражати інших. Тобто це вже нелогічно, але зараз такий світ нелогічний, цікавий, креативний. Тобто і кожен, як кажуть, має право на креатив до потрапляння до лікаря і до потрапляння в реанімацію. А там, в принципі, креатив закінчується. Як був той анекдот, цей, який тут пароль? Ви в реанімації, малими чи великими буквами? <laughs> То, відповідно, тут в даній ситуації всі ми креативимо до моменту, коли стає конкретно погано, або конкретна проблема вилазить. І просто питання, що від паразитів, ну, не помирає людина від паразитів, як там хтось думає, що за день, чи за тиждень, чи там, знаєте, за рік. Просто, що організм розбалансовано працює, і це теж, в принципі, підлягає корекції лікування. Просто питання, знову ж таки, кажу, сімейні лікарі за кордоном, я не кажу про Україну, взагалі кажуть, що в принципі в Європі, наприклад, чи в Штатах паразитів немає. А те, що людина поїхала з Європи чи в Штатах і в місяць жила десь там в Африці чи ще десь там, а потім вернулася, це ніхто на це не звертає увагу.
Знаєте, всі так послухали і подумали, так, терміново треба піти здати всі аналізи, пролікувати паразитів швиденько, бо всі ж контактували і з тваринами, і з комарями, і так далі. Ще одне таке дуже важливе питання. Кажуть, що якщо організм дуже добре себе почуває, гарно функціонує, класний імунітет, добре працює жовчний, то жоден паразит не виживе.
Ні, це фейк. Тобто, ну, до малярії це якраз, до речі, має це чітке пояснення, що якщо ви от будете так, приїдете в зону малярії, то ви якраз не то, що, кажу, ви якраз попадете в зону, то, що якраз всі будуть потім думати, чому ж ви, відповідно, так думали певні українські військові ще до війни в Україні, які працювали в Африці як вертольотчики і просто Одна людина просто загинула, тому що не вживала цих препаратів, здорова повністю все, і в кінці молодий хлопець загинув від малярії, тому що не змогли врятувати. І ще одне питання. Повірте, не так просто те, що врятувати, навіть як ми знаємо, що це малярія, не завжди препарати там мегаефективні і так швидко допомагають, і деколи можуть не допомогти. Тому питання нехтування, наприклад, вживанням тих ліків, просто ми взяли такий паразит, який просто вбиває, тобто малярію, і тут ваш імунітет не має ніякого відношення, він не може вбити. Так само можна сказати, здорова людина не заразиться ковідом. Кажуть, так, здорова людина легше буде переносити ковід, то так, це працює, легше буде переносити грип, це працює. Але питання, знову ж таки, наприклад, по паразитозах тут це вже байки. Тобто, просто будемо казати так, ті люди, які є здорові, в яких менше паразитів, то відповідно так, вони виглядають краще, вони більш здоровіші. Отак, отут така закономірність.
Як часто потрібно робити профілактику від паразитів?
Тут не стільки профілактика, скільки профілактичне обстеження можна робити раз в півроку, і ви дивитеся, якщо, наприклад, у вас в загальному аналізі крові вискочили в дитини, чи у вас еозинофіли догори, значить, це є розбалансування, це, ймовірно, ви заразились паразитозом. Якщо, відповідно, знову ж таки, у вас знизився рівень гемоглобіну або заліза в дитини, так? А чому маленької дитини має це відбутися? Тому що, в принципі, це може бути через лямбліоз, бо він погіршує всмоктування заліза, так? Тобто ви вже бачите таку проблему. І тому раз в півроку бажано це зробити і подивитися так само навіть оцей імуноглобулін І загальний, він у вас був, наприклад, в нормі, а він став не в нормі. Тобто, значить, в принципі, є ймовірність зараження паразитозом. Так? Раз в півроку, раз в рік зробити мінімальний пакет аналізів і дивитися, що відбувається. А саме прийняття трьох таблеток чи одної таблетки раз в півроку мало що вирішує, тим більше, кажу, наприклад, лямбліоз не лікується одною таблеткою, токсокароз не лікується, опісторхоз не лікується, стронгілоїдоз не лікується. То ті паразити, які в нас є точно в Україні, кажу, ехінококоз не лікується одною таблеткою, ну зовсім не одною <laughs> таблеткою. І там профілактики від ехінококу теж, якщо вже є кіста, там одна таблетка – це ні про що. Тому в даній ситуації тут треба більш комплексно до цього підходити.
Якщо одна людина пролікувалася від паразитів, то всі члени сім'ї також?
Більшість частина паразитів не передається від людини до людини, оце це правда. Тому що, знову ж таки, наприклад, той самий токсокароз чи ехінококоз, він від людини до людини не передається. Чому звертали увагу на членів сім'ї? Тому що їдять з одного котла їжі, їли, так, з одного котла їжі. Тому питання, якщо ви їсте в сім'ї приблизно однакові продукти, ви могли так само заразитися, але не факт, що заразилися.
Ну і не факт, що в сім'ї всі їдять однакову їжу зараз особливо.
Ви згадали про Індію, про комарів, все інше, а я згадала, що сьогодні почитала цікаву новину. Новий вірус в Індії заражає та вбиває все більше і більше людей. За словами міністра охорони здоров'я, у штаті Гуджарат всього зареєстровано десь 50 випадків. Водночас вже померло 16 людей, є 3 випадки фіксування вірусу в інших штатах. Поки що від нього ліків немає, теж пишуть, що він передається через комарів. Чи є в Україні такі небезпечні комарі, які передають щось?
Ні, немає таких небезпечних. Українські комарі в тому плані безпечні. Так.
Як нам пощастило?
Хоча, щоб ви розуміли, в Одесі колись якраз перші питання діагностики малярії були в Одесі, і мазок за Римановським Гімзе, це аналіз на малярію, якраз було питання, це все відбувалося в Одесі, тому що там були такі болота, тобто, і відповідно, де мешкали комарі, які таки переносили малярію, тобто, ну, просто змінилася екологія, змінилися, скажімо, комарі, і в кінцевому результаті тема в нас зникла малярія. Але колись так, колись в наших регіонах була така історія, тобто ще 100 років тому, тобто були нюанси по комарах і в Україні. Зараз того нема. Якщо в нас знову ж таки буде глобальне потепління, і в нас вже буде Африка, ну, і сюди хтось завезе тих комарів і поселить, ну, тоді вже будемо мати питання стосовно малярії.
Так, спека у світі буде зростати, кажуть вчені та науковці, глобальне потепління відбувається вже зараз. І просили глядачі ваших підказок, як діяти при тепловому ударі і як його уникнути.
Так, ну я думаю, що так, ймовірно, що у нас кожне літо буде подібне тепер. І перш за все, при тепловому ударі, як мінімум, ну, що я зараз, до речі, порекомендував на Facebook, це працює, воно смішно виглядає, але коли ви виходите в спеку, взяти просту вашу парасолю і відкрити і тримати над собою. Тобто все-таки це зменшує вплив на ваш організм, бо на пляжі всі це розуміють, а чому в місті не відкрити парасолю, коли така спека? Ну, це нормально, тобто, і воно так само частково допомагає. Друге питання – багато пити води, з собою брати воду в запас, тому що, знову ж таки, може організм хотіти пити, тому бажано все-таки фляшечку води з собою брати. І якщо вже попали і вас утримали сонячний удар, це підняття температури, нудота, блювота, знову ж таки, непогано працює нурофен, німесил, парацетамол, тобто це допомагає, ну і банально змитися холодною водою, плюс звернутися вже до лікарів, якщо є якийсь стан такий дискомфортний зовсім, то вони зроблять детокс, тобто прокапують ті речовини, які вам потрібні, ну і знизять температуру в основному теж. Просто питання, знову ж таки, тут важливо вчасно звернутися, якщо бачите, що не проходить, викликати швидку і ліпше звернутися так до лікарів. Що стосовно ще порад, я писав пост на Facebook, в соцмережах, багато було порад корисних, таких простих, таких, які можна виконати. То все-таки не переїдати, не зловживати, само собою, в ту спеку сильним алкоголем, І ну, в даній ситуації теж фізичне навантаження, там на спеці не треба кроси бігати, марафони, бо зневоднення приводить до тромбоутворення, тому питання, знову ж таки, є великі ризики, все-таки інфарктів, інсультів, отих речей. Чи гіпертонічних кризів, само собою, через скачки сечової кислоти. Тобто, бо ми маємо так само такі речі досить часто. І ну, в даній ситуації вдома більше, скажімо, прийняти прохолодний душ, наприклад, так? Тобто, відповідно, теж кондиціонер старатися перед ним не сидіти, тому що можна дістати пневмонію, що ой-ой-ой, яку не менш важку, ніж при ковіді. Бачу таких пацієнтів. От, чи може, знову ж таки, загостритись герпес так само при переохолодженні. Тобто, і може бути герпес зостер навіть, якщо кондиціонер дує в одну точку, так, наприклад. Тому тут теж старатися і ставити на кондиціонері не 22 градуси, а, наприклад, 24-25, тобто все-таки хай повільніше приміщення охолоджується, щоб ви, скажімо так, теж різко не переохолоджувалися, тому що ми дихаємо фреоном, і не зовсім комфортно. Ну і контроль основних показників для гіпертоніків, для проблем людей, яких серцево-судинні захворювання. Поміряли тиск, подивилися, поміряли серцебиття, передзвонили кардіологу, якщо щось не так, ну і, відповідно, знову ж таки, вчасно прийняли рішення, тобто, що робити. Ну і не перебувати на сонці прямому, тобто, відповідно, старатися на прямому сонці не перебувати. Крім, кажу, кепки, банально взяти парасолю, може, це не типовий вихід. Я розумію, що ви будете як біла ворона в місті ходити своєю парасолею, бо дощу нема, ви з парасолею. Але класна історія, яка, ви ж пам'ятаєте, що зараз було чергування з грозами, тобто якщо буде гроза, у вас зато з собою є парасолька теж. Тобто теж досить зручно. І ота парасоля таки трошки рятує, тобто воно зменшує все-таки от сонячне навантаження, коли ви відкрили банальну парасолю, невелику, але нормально, і ходите з нею по місту. Ну, коли є така спека, що робити?
Кондиціонер хоча й приносить полегшення від спеки, але і може створювати певні ризики для здоров'я. Ваша фраза «кондиціонер дорівнює пневмонія» насторожує. Розкажіть детальніше про це, будь ласка.
Ну, по-перше, через кондиціонер можна заразитися легіонеллою, тобто бактерія, яка передається тільки від кондиціонера до людей, від людини до людини не передається і викликає досить серйозне запалення легень. Це одна історія. А друга – це просто банальне переохолодження, тобто, відповідно, це дійсно в кінцевому результаті різке переохолодження і холодне повітря стимулює, ну, скажімо, розбалансовує нашу дихальну систему, плюс деякі бактерії, ще раз наголошую, бактерії, бо це не вірусна, бактерійна пневмонія, виходять з-під контролю, починають розмножуватися, і в нас виходить практично класичне запалення легень, бо пневмонія – це дорівнює запалення легень. Так? І без антибактерійної терапії деколи дуже тяжко обійтися. От. Тому такі історії є. Ну, бо це штучна історія, тобто кондиціонер – це штучне, нетипове, і тому деколи його використання як в машині, так і вдома може призвести до запалення легень.
Маю до вас велике прохання. Перешліть це відео усім своїм знайомим, друзям і родичам, яких, звичайно, ви любите і піклуєтеся про них. Нехай вони дізнаються більше і будуть здоровими. А також напишіть свій коментар під цим відео і запитання до пана Тараса для наступних наших ефірів. Дякую усім, хто був разом з нами.
Знаєте, щоб регулярно отримувати корисну інформацію та зцілюватись завдяки нашим відео, вам варто підписатись на канал. Так, вже зараз натисніть кнопку «Підписатись», якщо ви досі цього не зробили. А, до речі, перше наше відео вже на екрані. Тисніть та дивіться.